Вітаю! Мене звати Дара, я магістерка психології, консультантка у методі когнітивно-поведінкової терапії, також вчуся на терапевтку у цьому ж підході і є членкинею відповідної професійної асоціації У А К П Т. І у цьому невеличкому відео мені хотілося б так трохи розповісти про себе, про свій підхід, і маю велику надію, що це допоможе вам в подальшому обрати по-справжньому свого психолога. Тож, скажу, що психологічна освіта є моєю другою вищою, і я вважаю її результатом такого, знаєте, поміркованого, свідомого рішення. У ка пе те я також перейшла не одразу. Після закінчення університету я встигла попрацювати в дитячому реабілітаційному центрі для дітей з особливими потребами, а також в школі для дітей з розладами аутистичного спектру. Але поступово я зрозуміла, що мені хотілося б отримати додаткову освіту у певному підході, і, власне, цим підходом стало саме ка пе те. Тож, по закінченню ка пе те низької інтенсивності в У І К П Т я почала працювати з дорослими клієнтами в індивідуальній практиці і зрозуміла, що цей формат мені дійсно до душі, я хотіла продовжувати далі працювати саме так. І це, зокрема, привело мене до бажання продовжувати освіту, і я пішла вчитися вже на терапевтку в ка пе те. Але чому саме цей підхід? ка пе те є науково доведеним, експериментально обґрунтованим методом і зазначається в протоколах лікування до ряду розладів. Також цей підхід є достатньо структурованим і залучає клієнта до активної співпраці з психологом, так що по закінченню консультативного чи то психотерапевтичного процесу ви маєте можливість використовувати ці набуті навички, знання, техніки для того, щоб самостійно долати життєві виклики і творити таке змістовне життя, яким би ви хотіли його бачити. А якщо казати про принципи роботи ка пе те, то вони пов'язані зі зміною некорисного мислення і дезадаптивної поведінки. Це так, якщо дуже загально. Що, власне, впливає на краще на ваш емоційний стан і на вашу поточну життєву ситуацію. Хочу сказати, що в дієвості ка пе те я запевнилася на особистому досвіді, а також цей метод дуже резонує, знаєте, так, з моїм світобаченням, способом сприйняття навколишньої дійсності, тому я можу сказати відверто, що в ка пе те я вірю, я розумію цей метод, і я його щиро люблю. І мені здається, що це також дуже важливо. Також хотілося б сказати, так, зорієнтувати вас, з якими запитами ви можете до мене звертатися. Тож, можете звертатися, якщо маєте пригнічений стан та апатію, надмірні тривожні переживання, труднощі у прийнятті рішень, якщо шукаєте сенс чи намагаєтеся розібратися в своїх цінностях, якщо хочете ставити цілі, досягати їх, мати достатню мотивацію для цього, підтримувати наявну мотивацію, якщо маєте проблеми з самооцінкою, з самосприйняттям, маєте невпевненість в собі. Звісно, що ці запити не є вичерпними, цей перелік не є вичерпним, але такі основні тези, щоб вам було на що орієнтуватися.
І хотілося б дуже сильно так підкреслити, сказати, що в своїй роботі я піклуюся не тільки про структуру, а й, звісно, про стосунок, бо, зрештою, крім всіх соціальних ролей, ми всі є люди, і кожен з нас є окремим унікальним світом, до якого хочеться підходити з турботою, цікавістю, доброзичливістю, прийняттям. І саме цим я м, керуюся в своїй роботі. Тож звертайтеся, якщо відчуваєте таку потребу і таке бажання. Я буду дуже рада допомогти вам. І дуже дякую вам за увагу і до зустрічі!